Де небесна вишина і пташок шнурочки, повертається весна у ліси й гайочки, грали сосни та дубки, простягали віти, а галявини і ліски дарували квіти. Усім привіт! В ефірі я, Діана Байовська, і наша постійна рубрика «Веселий мікрофон». Як ви думаєте, чому це я розпочала програму з віршика про пташок, про перші квіточки? Все дуже просто. Сьогодні будемо говорити про прихід весни і про наших пернатих друзів, які повертаються з вирію. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. Настала весна. Крізь важкі сірі хмари почало виглядати блакитне чисте небо. Таким прозоро-синім воно може бути тільки навесні. По землі побігли дзвінкі струмочки, і так пахне свіжістю. Погляньте, все довкола оживає, метушаться на гілках птахи, сяє ясне сонечко, дні стають довшими і світлішими. Радіють приходу весни і люди. На їхніх обличчях все частіше з'являються посмішки. Незабаром з-під землі визирнуть перші зелені травинки і з'являться листочки на деревах.
Can I hold you tight? Will you be mine?
А ще дуже скоро повертаються з вирію лелеки. Ви знаєте, коли вони повертаються на Україну і для чого летять у теплі краї? Ні? Тоді слухайте уважно. Зараз усе розповім. Всього за кілька днів, а точніше 19 березня, прилетять лелеки. До речі, колись українці вважали, що саме лелеки приносять на крилах справжню весну. Лелека – чорногуз, бусол, бусько, бусяк, як тільки не називають цих птахів. І всі так радіють, коли навесні вперше побачать журавлиний ключ у небі. Люди шанують лелеку за вірність і любов до батьківщини, бо лелека – символ щастя. Свої гнізда лелеки влаштовують біля людського житла, на дахах будинків, на високих деревах, навіть на стовпах і обов'язково поблизу води. Як гадаєте, де ж зимували ці птахи? Так, у вирії. Але що ж це таке той вирій? Якесь райське містечко, де море, пляж і тепле сонечко? Насправді, лелеки на зиму відлітають в Південну Африку.
А чому ж лелеки летять так далеко? Бо взимку холодно і птахам нема чого їсти. Тож вони мусять здолати такий шлях, щоб врятувати своє життя. Лелеки можуть пролетіти за одну ніч 600 кілометрів. Уявляєте? Це дуже багато. Чому пташки відлітають восени в теплі краї?
Бо холодно і нема що їсти.
Коли прилітають лелеки?
Весною.
Що ти знаєш про весну?
Я знаю про весну, що ростуть весні підсніжники, пташки прилітають з теплих країв.
А чому відлітають пташки в теплі краї?
Бо їм холодно на зимі.
А ще лелеки можуть спати тоді, коли летять. Фантастика, правда ж? Птахи подорожують великими зграями і по черзі по 10-15 хвилин. Кожна лелека спить прямісінько під час польоту. А коли прилітають лелеки?
В березні.
Чому птахи відлітають у вирій?
Тому що їм стає зимою холодно тут і нема чого їсти.
В яку країну відлітають лелеки?
В Африку.
А коли бузьки повертаються додому? За 3 дні відремонтовують минулорічні гнізда. А щоб звести нове гніздо, їм потрібно 8 днів. Своє житло птахи роблять з гілочок, вистеляють оселю сіном, мохом, травою. Гнізда лелек досить міцні. Наприклад, у Німеччині був випадок, коли гніздо було побудоване ще в 16 столітті, прослужило птахам аж до 1930 року. Це приблизно 200 років. Лелеки надзвичайно турботливі батьки. Вони ні на хвилину не залишають своїх пташенят самих у гніздах, літають за кормом і сторожують дітей по черзі. Ти знаєш, коли прилітають лебеді?
Так, знаю.
Що таке вирій?
Пташки відлітають в теплі краї.
Чому птахи відлітають в теплі краї?
Тому що їм стає холодно.
Ох, навіть не віриться, що вже цього тижня ми знову зможемо побачити наших пернатих друзів лелек. Погляньте, здається, що й природа готується до їхнього повернення. Розцвіли перші квіти, прокинулись комашки. І так гарно довкола. Люблю весну і лелек люблю. Думаю, вам теж подобається спостерігати за цими птахами, бо в нашому народі цінували і любили лелек, навіть назвали їх символом України. Ось так. А на сьогодні це все. В ефірі була рубрика «Веселий мікрофон». І я, Діана Байовська. Па-па!